Підприємці, експерти і наші глядачі всі як один скаржилися грошам на одну і ту ж проблему.
Тисячі бізнесів просто збанкрутують.
Хабарі, але бізнес вимушений це платити.
Блокують накладні практично всі.
Били на сполох. Податківці заходилися вичавлювати із легального бізнесу ледь не останні копійки. Просто не приймати податкові накладні, аби тримати підприємців на гачку та вимагати хабарі за спокійне життя. Постраждалі та фахівці навіть звинуватили конкретного ініціатора.
Гетманцев.
Гетманцев. Диверсант Гетманцев підняв свою голову.
Данило Гетманцев очолює комітет Ради з питань податкової політики. Тоді він у інтерв'ю грошам божився: бізнес не кошмарить.
Те, на чому я наполягаю, це вбити весь той совок, який процвітає у свідомості і мамкиних блогерів, і всієї тієї спільноти, яка з одного боку хоче жити в Європі, а з іншого боку хоче не платити податки.
І навіть запевняв, обдирання підприємців до нитки уже в минулому, а нині ж начебто готовий за бізнес горою стояти і навіть карати нечесних податківців. От тільки за лічені дні після того інтерв'ю вчинив навпаки.
30 листопада пройшло засідання комітету щодо зупинення блокування податкових накладних. Але з 22 присутніх членів комітету підтримали скасування блокування лише 6. Решта, особливо голова комітету, категорично проти.
Та у результаті скоро блокувати може бути нікого.
Абсолютно серьезно мы думаем о релокации производства и бизнеса в ближайшую Польшу. Вот, потому как, ну, других вариантов на сегодня я не вижу. Вести бизнес в честную на сегодняшний день в Украине становится невозможным. Невозможным. Просто. Просто невозможным.
Це підприємець Дмитро Нікіфоров створив цілий завод із виробництва питної води з українських Карпат. Вочевидь, успішний, якщо його продукт обрали для найвищих кабінетів, в тому числі і для Гетманцева.
То есть это Верховная Рада, Генеральная там прокуратура, Национальный банк, Министерство инфраструктуры, Министерство иностранных дел и так далее, и так далее. Везде у них на столах стоит, да, моя вода. Но, тем не менее, никаких преференций с точки зрения ведения бизнеса мне это не дает.
Тепер же робочі місця та податки можуть годувати уже не наш бюджет. Але чому?
Налоговая просто ворует ваши деньги и изымает их из оборота принудительно. Все.
Яким чином? Схема приблизно однакова і для Дмитра, і для інших бізнесів. Скажімо, завод імпортує необхідну для виробництва сировину і має одразу заплатити 20% податку на додану вартість авансом. Для будь-якого підприємства це кошти досить серйозні. А коли воно продає вам уже готовий товар, ви теж сплачуєте державі 20% ПДВ. Далі вона, в теорії, ці гроші виробнику повинна повернути.
Но дальше вы им распоряжаться не можете.
То есть, по сути, на сегодняшний день налог на добавленную стоимость превратился в налог с оборота. Скажите, пожалуйста, какая экономика, какое предприятие вообще в мире может выдержать 20-процентный налог с оборота? Таких высоколиквидных бизнесов просто не существует.
Тому що податківці правдами і неправдами просто не приймають документи, аби якомога довше затримати виплати.
Я приведу простой пример, свой пример. Да? Вот завод в Ивано-Франковске. Предприятие не рисковое, но при этом налоговые накладные не регистрируются, потому что у податковой наявна какая-то там информация. Какая информация, что обжаловать, какие документы нести, по какому контрагенту, ничего не понятно.
У минулому розслідуванні ми розповідали, це нагадує не просто бюрократичну тяганину, а сплановану корупційну операцію. І вдарила вона аж ніяк не по жалюгідним кільком відсоткам фірм, як переконував Гетманцев, а по левовій частці.
Фактично постраждалим можна вважати близько 60% бізнесів.
І ще одне підтвердження – шквал обурених коментарів наших глядачів після попереднього сюжету. Описана нами схема підкосила і їхні бізнеси теж.
Майже кожен місяць податкова телефонує і слізно просить щось заплатити авансом. Оце так величезні досягнення, оце боротьба із совком.
Предприятие сдает в аренду помещения, никаких операций купли-продажи, больше ничего. За сентябрь были заблокированы все накладные. Где риск?
Фахівці констатують, у результаті економіку знекровили, та ще й на колосальні суми.
Більше 160 мільярдів гривень було прибрано з бізнесу через блокування податкових накладних.
Это совершеннейший просто беспредел. У них есть план по изъятию оборотных средств предприятия по каждой области, по каждому району.
І постраждалі, і експерти як один звинувачують у схемі саме Данила Гетманцева.
Я не спецслужби, але я б його дуже перевірив на те, що він робить, для чого він робить.
У результаті виходить, що на папері податків збирається більше, але позитив тут є тільки на перший погляд.
Президент слушает победные реляции Гетманцева о рекордных там сборах и возмещениях НДСа. Этой истории рано или поздно, точнее, скорее рано, чем поздно, придет конец, потому что, ну, бизнес просто не в силах вынести ту налоговую нагрузку беспредельную, то воровство оборотных средств.
І це не лише добиває і без того нужденний через війну бізнес, але й може дозволяти декому добряче нагріти руки, закидають експерти.
Це сприяє лише створенню корупції. Бо абсолютно чітко відомо, що достатньо заплатити податківцю від 3 до 5% За розблокування податкової накладної, що достатньо сплатити від 10 до 30% за відшкодування ПДВ. І про ці цифри бізнес знає. І дехто йде на це.
Схоже, чимало інших підприємців теж стикалися із хабарництвом, бо у коментарях, знову ж таки, епітетів не шкодують.
Це ганебний самозакоханий хабарник, він не може провести жодних реформ, окрім як таких схем.
Вообще-то, сколько можно терпеть этого Гетманцева? Позор власти, что ставят таких своих ставленников.
О каких инвестициях вообще может идти речь, когда налоговая в течение 5 минут может выключить любое предприятие? И в течение недели оно прекратит свое существование.
І розголос ЗМІ та публічне обурення бізнесу, можливо, таки змусили Гетманцева принаймні задуматися, тому що почав виправдовуватися, мовляв, обігові кошти таки починають повертати. За останній час 13 мільярдів і 600 мільйонів гривень уже нібито відшкодували. Обіцяє, на підході ще 9 мільярдів і 400 мільйонів. Для порівняння, навесні показники були взагалі на нулі, але навіть ці суми менші від минулорічних, навіть попри високу інфляцію. А ще Гетманцев буквально днями заходився відігравати роль захисника бізнесу.
Хабар з бізнесу, наїзд правоохоронця, затримка оформлення вантажу або безпідставне блокування податкової накладної, розблокування податкової накладної за гроші або неврахування таблиці – це все підриває економічну безпеку держави, і це все у війну за межею добра і зла.
Виходить, боротьба підприємців за свої права все ж дає плоди. Утім, добиватися скасування схеми, вочевидь, доведеться ще сильніше. Бо говорить народний обранець одне, а робить зовсім інше. 5 грудня, за кілька днів до того, відбулася нарада щодо пропозиції взагалі зупинити блокування податкових накладних. Але Гетманцев, знову ж таки, скасовувати схему із корупційним душком відмовився навідріз.
Это человек, с которым диалог невозможен.
Скільки пам'ятаю, Гетманцев завжди заспокоює, а сам робить свою справу по знищенню українського бізнесу.
Відтак підприємці та експерти заявляють, остаточно прикрити схему та врятувати понад половину бізнесів від банкрутства можна лише одним шляхом.
Отстранить Данилу Гетманцева от любого влияния на налоговую и таможенную сферу.
Офіс президента розібралися в цьому питанні. Хто опирається? Лише пан голова комітету Верховної Ради, пан Гетманцев.
Гнать этого человека из налоговой политики, он убивает малый и средний бизнес.
А вже потім пропонують нарешті чітко врегулювати права податкової.
Регистрация налоговых накладных, она должна быть по умолчанию, Вот, если налоговая с чем-то не согласна, она может провести проверку, обратиться в суд. То есть так, как это происходит во всех цивилизованных странах мира.
Аби більше ніхто не зміг у ручному режимі вирішувати, кому і за який чорний прайс збагачуватися, а кому розоритися. А заодно розорити і сотні тисяч українців, бо втратять роботу, розорити держскарбницю, бо втратить доходи, і кінець кінцем розорити всю економіку.